Співучі й мудрі птахи, які злетіли з пензля Лізи Миронової, сьогодні співають у доброму обійсті посеред Києво-Печерської лаври, у музеї, що став найтеплішою в світі оселею безсмертних творів Катерини Білокур. А прилетіли вони не тільки на виставку. Міністр культури України Іван Дзюба запросив трьох чудових художників, щоб саме в цих стінах вручити їм премію Катерини Білокур. Іван Лисенко, чиї твори увійшли до світової енциклопедії народного малярства, Яків Іванович Падалка, син знаменитого художника, талановитий майстер, теж стали лауреатами премії. А вона, Катерина Білокур, дивилася і слухала гостей, які зібралися на це добре свято, і тихо раділа душею. А може, вона і є свята материнська душа України? Це Борис Олійник, голова Фонду культури, помітив, що матері з віком стають обличчям схожі на неї. І, мабуть, саме її материнська любов до світу, до святої своєї землі, любов її, що так прагла вдосконалювати світлом усе навколо, через картини переливається в душі інших художників, наповнює живлющим талантом кров і продовжує добротворення. І кожен глек, створений Яковом Падалкою, не порожній, і кожне полотно Івана Лисенка чи Лізи Миронової, чи багатьох інших народних майстрів, згуртованих у спілку, що її очолює сьогодні Володимир Прядка, то данина неперервності істинного потоку, який в нашій цивілізації носить ім'я Україна. Провидіння Боже творить безсмертні душі. Якийсь час в безмірі вічності душа нашого народу жила в Катерині Білокур. І от її племінник, член журі, вручив художникам білі конверти, щоб підтримати їх мольберти, поповнити коробки фарбами, вручив від правління банку «Юніверс». А от держава не спромоглася натопити маленьку хату на батьківщині Катерину Білокур, хату, що стоїть сьогодні пусткою. Тому так гірко зривався на ридання в народній пісні голос Ніни Матвієнко. І думалося, яке щастя, що є музей народного декоративно-прикладного мистецтва, в якому душа всесвітньо відомої художниці гріється серед друзів.